Вітаю! Пропоную вашій увазі чергову свою поезію. Я людина позитивна, але разом з тим жива. І моє життя, як і у всіх інших, смугасте, і болю в ньому вистачає. Зараз наша земля залита кров'ю і болем. Тішить те, що ворожої крові пролито в сотні разів більше, а наша кров виправдана. Але що б не трапилося, ніколи не нарікайте на долю, не проклинайте її, не гнівіть. Наше життя трьохвимірна ілюзія, а реальність поки що невидима для всіх. Ми будуємо планету світла, планету блаженства, і серце оновленої землі б'ється зараз в Україні. Ілюзія. Моя ти доле, із чого зіткана така, плела мереживо шовкове, а вийшла сітонька ліпка. Хотіли в сіті упіймати, ілюзіями увінчати, а вийшла сітонька ліпка. Чому укотре я біль дарую щедро всім, сама від болю захлинаюсь, не треба всім, не треба всім.